Проект дуже масштабний. Проект складається з дванадцяти чи дванадцяти чи тринадцяти ділянок, які будуть замінені. Це ділянки водогонів. Водогони – це водопроводні мережі діаметром відрахуються від п'ятисот міліметрів. Тобто ми розуміємо, що це майже всі основні артерії міста. Буде замінено дуже серйозні ділянки. Буде замінена ділянка від очисних споруд до третього підйому. Буде замінена ділянка від вулиці Садової до вулиці Архітектора Старова. Також буде замінена велика ділянка по проспекту Центральному. Це були визначені саме ті водогони, які найбільше дошкуляють і при аварії на яких доводиться відключати і надовго велику частину міста. Ну, скажімо, як я вже казав, це найбільші артерії. <clears throat> Діаметри від п'ятисот до тисячі міліметрів. Також в цю реконструкцію буде включений дюкер, який пролягає під річкою Інгул і е, сполучає е, мікрорайон Соляні, мікрорайон Північний з е, центром міста. Це той проблемний дюкер, який ми довгий час, він е, аварійний, ми довгий час намагалися його реконструювати і заважали різні обставини, найбільше з них це відсутність коштів. Тому сьогодні, коли держава фінансує а, ці проекти, ми повинні цим скористатися, ми повинні замінити цей дюкер для того, щоб при його аварії мікрорайон Північний і Соляні не залишилися повністю без водопостачання. Тому проект дуже серйозний, проект дуже класний. Ми а, співпрацювали з проєктантами. На сьогодні права замовника передані обласній військовій адміністрації, тому що кошти були виділені на, на них. Створено, створені проекти, пройдені, пройдені експертизи і зараз вже а, виставлені на торги, виставлені на торги прозоро а, ця реконструкція. Тому після того, як буде вибраний підрядник, розпочнуться роботи. Терміни по різних ділянках будуть різні, в залежності від а, коштів, які, які вже виділені, будуть е, також ділянки поступово визначатися. Ну, а наша найголовніша задача залишається в тому, щоб при реконструкції якнайменше було відключень і якнайменше люди потерпали від відсутності водопостачання.